Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам новинки прикрас, а також деякі прикраси, які є в наявності. Нова каблучка, неймовірний розмір, неймовірна каблучка, ну дуже мені сподобалась. І кулон – це серафініт, торгівельна назва, гемологічна назва клінохлор. Розпочнемо з каблучки. Каблучка в розмірі 19,5. Дивіться, переливається камінчик, дуже він мені подобається. Розмір камня, висота 43 мм, ширина 43,5 мм. Вага каблучки 21,4 грами. Зворотній бік. Вартість каблучки 4600 гривень. Я хочу, щоб ви оцінили розмір. Я вам для порівняння покажу. Комплект такий вже був в наявності, ще є один новий, я покажу. Подивіться ці <laughs> розміри, яка величезна різниця. Так, наступний новий кулон трапецієвидної форми. Знов таки незвично, подивіться, як пір'їнки, вони переливаються тут прямо гарний кулончик. Вага 10,2 грами, розмір камінчика 32,8 на 26,6 мм. Вушко 6 на 6 мм. Вартість кулону 1700 гривень. Дівчата, всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Далі новий комплект. Розмір 18,5. Так, розмір каблучки 18,5. Вага каблучки 5 грамів. Камінчики 18 на 13 мм. Сережки, англійський замочок. Скрізь камінчики відкриті у виробах. Вага сережок 7,4 грами. Вартість цього набору 2600 гривень. Із минулого комплекту залишилася каблучка, сережки продані. А тут розмір цієї каблучки 18. Вони взаємозамінні. Якщо не підходить розмір, можна до цих сережок підібрати ось цю каблучку.
Розмір цієї каблучки, окремо покажу, 18, вага 5 грамів, камінчик також 18 на 13. Ця каблучка коштує 1300 гривень. Якось її поруч покажу. Так, по серафінітам, напевно, все. Далі, наступне ще хочу показати вам танзаніти. Дещо приїхало нове, дещо вже було. Комплект, ось цей в чорненні був. Мені чомусь подобаються такі цікаві вироби. Каблучка в розмірі 17,3. Вага каблучки 4,1 грами. Камінчики 6 на 4 мм. Срібло 925 проби в чорненні. Сережечки на англійському замочці. Камінчики відкриті. Вартість комплекту 4500 гривень. Привезла ще, дівчата, два намиста. Сюди, на мій погляд, про намиста розповім трошки пізніше. На мій погляд, в принципі, обидва намиста підійдуть. Це трошечки тонше, і камінчики тут трошечки прозоріші. Тут вони за рахунок розміру не такі прозорі. Це намисто підійде, як на мій погляд, ідеально. Є каблучки. Просили великі розміри, вони є. Це мій фаворит. Розмір 19,5. Тут дуже класний сам камінчик. Хочу вам показати. Він практично прозорий. Так, всі камінчики мають певні включення. Ну, для танзаніту в нашій ціновій категорії це нормально. Тут розмір 19,5. Вага каблучки 5,8 грамів. Камінчик 15 на 12 мм. Вартість цієї каблучки 5500 гривень. Друга каблучка в 17 розмірі. Так, в 17 розмірі. Трошки інша моделька, по-іншому закріплені камені, бачите? Так, вага каблучки 4,9 грамів. Камінчик 16,2 на 12,3 мм. Вартість такої каблучки 3300 гривень.
Третя каблучка. Тут, мені здається, такий найтемніший, найбільш насичений колір танзаніту. Каблучка в розмірі 18,7. Так, 18,7. Вага 3,6 грами. Розмір камінчика 12 на 8 міліметрів. Вартість цієї каблучки 2700 гривень. Ще маю, були з минулих закупів комплекти. Один такий комплектик. Каблучка в розмірі 18,5, вага 2,9 грами. Розмір камінчиків 10 на 8 міліметрів. Сережечки мають вагу 4,3 грами. Скрізь англійські замочки і скрізь камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2800 гривень. І одна ще каблучка у 17 розмірі. Тут маленький камінчик, дуже ніжна така дівоча. Вага каблучки 2,3 грами. Камінчик 8 на 6 міліметрів. Вартість каблучки 1300 гривень. І цікаві пусетики. Перший раз я їх привожу в огранці. Пусетів ще в мене цих не було. Танзаніти. <clears throat> Вага 1 грам, діаметр камінчиків 4 мм. Вартість пусетів 750 гривень. Пусети не на закрутці, вони, ну, як називається заглушка? <laughs> Поправте мене, будь ласка. Ось такі, дуже милі, ніжні такі. І намиста. Ще два намиста, були такі вже намиста у продажі. Я їх дублюю. Трошки, щоб не заважало.
Перше намисто. Намиста мають замочок карабін. Це біжутерія. Вага намиста 22,8 грами. Довжина разом з замочком 46 см. Розмір намистин від 3,5 до 6,5 мм. Вартість такого намиста 2700 гривень. Намиста, до речі, ці вже на нитках. І друге намисто, воно трошки менше і легше. Замочок такий самий. Вага 18,5 грамів. Довжина разом з замочком 47 см. Намистинки від 3 до 5 мм. Вартість такого намиста 2200 гривень. По танзанітам все. І ще дуже цікаві браслети. Ну, <laughs> всі вже, напевно, знають, що я дуже обожнюю такі широкі браслети різні. Дівчата, чароїти. Чудові, просто чудові камінчики. Хочу показати вам їх усі. Маю <clears throat> три браслети. Прямокутна форма. Браслетики на ручку 18,5-19 см. На резинці. Вага 26,7 грами. Камінчики 14 на 10 мм. Вартість таких браслетів 2500 гривень. На резинці. І ось такий браслетик. Тут квадратні камінчики. Розмір камінчиків 12 на 12 мм. Також на ручку 18,5 19. Вага 25 грамів. Такий браслетик 2350 гривень. І те, що я також ще не привозила, це кіаніти.
Отут, дівчата, що мене здивувало, в діаметрах намистин ми всі звикли, що намистини 6, 8, 10, 12 мм в діаметрі. А от в кіанітах чомусь ні. Тут 8,5 в діаметрі, тут 9,5 в діаметрі міліметрів намистинки. Тут ось цей браслетик 10 мм, цей 10,5. Зараз покажу вам їх ближче. Такі браслети, вага цього більшого 46 грама, тут 37,2 грами. На ручку 18,5-19 йдуть такі браслетики. Вони вже готові, вони на резиночках. Тут 10,5 мм, тут 10 мм діаметр. Вартість таких браслетів 1800 гривень. Гарні кіаніти. Наступні два 9,5. Також на ручку 18,5, 19. 32,5 грами вага і вартість 1500 гривень. Дуже гарні. І найменший діаметр 8,5. 25 грамів вага. Також на ручку 18,5, 19. Вартість таких браслетів 1200 гривень. На сьогодні у мене все. Дуже дякую за увагу. З питань придбання, як завжди, звертайтесь, будь ласка, у Вайбер-спільноту або за номером телефону. Посилання завжди залишаю у першому коментарі до відео. Дякую за перегляд. Гарного дня! До зустрічі на каналі!